У своєму минулому відео я вже розповідала про NPC-стріми та чому вони популярні серед глядачів. Хто не бачив, відос отут, якщо його нема, значить я ще не навчилася це робити. Сьогодні я ж торкнуся досить близької теми і водночас ні. Якщо ти користувач TikTok, то в період, коли ти фільтрував свої рекомендації, тобі попадався просто всякий шлак впереміжку із крутими відосами. Тобі, напевно, траплялося на очі відео з операціями чи видавлення прищів, фурункулів, відео, як чистять вуха, позбавляють корів гнійного абсцесу і тому подібне. Мені от в певний час траплялися відео, де собак видавлювали личинки мух, міази називаються. Це дуже поширене захворювання для тварин у тропічних та субтропічних регіонах. Видовище огидне, чесно тобі скажу, але блін, я пам'ятаю, що попри огиду я залипла, бо спершу було цікаво. Тобто дивлюсь, як видавлюють цих личинок з думкою.
What the fuck is this piece of shit?
Ця думка циклічна, і поки вона, власне, повторюється, я то, бляха, дивлюсь на це все. Тому мені і стало цікаво, а чому є огидні такого роду контенти в нашому розважально інфопросторі, і вони мають місце бути, адже є попит на подібні відео.
Why? Why?
Невже це комусь подобається прям, і хтось не відчуває цієї огиди під час перегляду? Є трошки схожа паралель, не з такими противними речами. От, наприклад, багато людей дивляться відео, як хтось їсть, та? Хоча самі могли б це зробити. Ну, піти поїсти я маю на увазі, а не теж мукбанги знімати. Але якщо ви все-таки відноситесь до того типу людей, які не виносять огляду на подібні речі, і ви можете сказати, що я не розумію, як то можна дивитись, навіщо люди це знімають і викладають, я завжди скіпаю таку херню,
Skip, skip, but skip, skip.
ніколи не залипав. То не тіш себе тим, що це означає, що у тебе там інтелекту більше. Це явище взагалі до цього не відноситься. Радше, я б сказала, до самоконтролю. Ну, знаєте, це як люди, які можуть зупинитись і піти спати, а не всю ніч шпилити «Сталкера 2», бо <laughs> дуже цікаво, як змінилось село новачків і наскільки ширшою стала морда Сидоровича. Отже, є научне пояснення цьому явищу, коли людина дивиться на видавлювання прищів.
You know, I'm something of a scientist myself.
Для прикладу, я постійно буду казати про видавлювання прищів, але ти собі просто знаєш, що я маю на увазі загальні всі оці види контенту і відосів. До речі, цей контент навіть переріс у щось більш дивне, адже я бачила відоси, де умовно з желейного мішки вичавлювали якийсь крем, і це такий а-ля візуальний АСМР. Наш мозок налаштований на розпізнавання загроз. Все, що виглядає неправильним чи дивним, автоматично може привертати увагу. Також часто, попри огиду, такі відео мають задовільний результат. Наприклад, чиста шкіра після вичавленого прища.
Oh, that feels good. <laughs> Oh, God, I'm telling you.
І тут, типу, привіт перфекціоністам, напевно. Це може викликати викид дофаміну той самий. Ну, або це через АСМР-ефект. У деяких людей видавлення або очищення може викликати приємні відчуття через звуки чи візуальне задоволення. Чому це так популярно? На таких відосах насправді досить багато лайків та переглядів, якщо ти не помічав. І тут також в дію входить соціальний аспект. Люди люблять порівнювати себе з іншими та отримувати підтвердження, що в них все не так погано. Бать він прищавий, піздець. Порівнювати себе з іншими – це природна схильність людського мозку, яка виникла в процесі еволюції. Ось кілька пояснень, чому це відбувається. Люди – соціальні істоти, і порівняння з іншими допомагає нам визначити, чи ми нормальні. Також є така психологічна сторона під назвою соціальне дзеркало. Ми часто дивимося на інших як у дзеркало, щоб оцінити себе. Ефект, хоч я й не ідеальний, але краще за когось. Порівняння дозволяє зменшити почуття тривоги. Ну, я, може, і не мільйонер, але принаймні не дивлюся на видавлювання прищів на публіку. Люди люблять порівнювати себе з тими, хто виглядає гірше, бо це дозволяє їм почуватися кращими. Це не обов'язково зло, ні, а скоріше спосіб захистити свою самооцінку. Хоча є і категорія людей, яка просто підсвідомо любить самостверджуватися за рахунок інших, але це не про це. Не забуваймо й про гумор як спосіб порівняння. Люди часто піднімають собі настрій, висміюючи ситуації інших, особливо коли це несерйозно. Хоча й не красень, але на весільному фото в мене хоча б очі відкриті. Ну і повертаючись до причин перегляду нефайного контенту, це ефект глядацького катарсису, емоційне очищення. Якщо ви співпереживали Северусу Снейпу і чуть не сплакнули у момент, коли дізнались правду, це був катарсис, емоційне співпереживання. Якщо ви бажали смерті персонажеві Джофрі з «Гри престолів» і відчули таке собі нарешті звільнення від напруги у момент, коли він вмер, це катарсис. Але знову ж таки, ну не всі залипають на такий контент, як я казала раніше. До речі, знаєш що? От дивлюся я на тебе і відчуваю, що тобі треба негайно ж перейти на Twitch і залипнути на мої прямі трансляції. Лінк там в описі. В такому випадку присутня просто різниця в реакції мозку. Хоч мозок у нас всіх однаковий, реагує він на огиду у всіх по-різному. Для когось це гіпнотизуюче явище, то видавлювання прища, а для когось це різкий сигнал Є люди, чия нервова система сильніше реагує на негативні подразники. Вони буквально відчувають фізичний дискомфорт, дивлячись на щось огидне. Також можуть впливати культурні й особисті фактори. Можливо, це тому, що комусь у дитинстві казали, а комусь дивись, як я зараз це почищу.
Don't touch it, ever.
До речі, є така фігня. У мене в дитинстві бабуся привчала мене дбати про чистоту у домі. І часто вона мені показувала, що, як і чим треба чистити. І я не знаю, але можливо через це я залипаю на так званий клінток. Відоси, де люди прибирають, чистять, драють свою хату. От реально, мені таке подобається. Культура впливає на наше сприйняття. У деяких суспільствах відкриті обговорення фізіології – це норма, а у інших це табу. Емоційний фон та стан також має певний вплив на перегляданість даного типу контенту. Часто втомлені або пригнічені люди шукають легке розваження, навіть якщо воно дивне. Ті, хто в більш активному та в продуктивному стані, пролистують таке, бо їм цікавіші інші теми. Тож це нормально, якщо вам огидно і ви не можете на таке дивитись. І це також нормально, якщо ви залипли. У кожного свій мозковий підхід до контенту. Мяу.